Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як закінчилась Друга світова війна, а також як відбувалася Холодна війна. Наприкінці 1944 року союзники Німеччини почали виходити з війни. Фінляндія вийшла, Румунія вийшла і Болгарія вийшла. Плюс вона ще також здавала позиції і відступала, і не могла супротивлятись. Союзники вже здійснили висадки і звільняли держави, і вони цим самим поступово знесилювали Третій рейх. Станом на кінець 1944 року звільнили вже майже всю Францію. А також Радянський Союз майже звільнив свої території від Рейху. Саме так закінчувалася його ера. На Італії відбулося просування. Радянський Союз остаточно звільнив території, які відібрала в нього Фінляндія, коли разом із Третім Рейхом вторгалася в Радянський Союз. А також майже завершив звільнення територій сучасної України. Раніше думали, що звільнення територій завершилося ще в середині 1944 року, але бої тривали досить довго, аж до осені 1944 року, навіть більш точно листопада. І лише тоді було остаточно вигнано з території України німців. Однак після звільнення території України Радянський Союз не зупинився і розпочав звільнення Польщі від Німеччини. Просування було дуже швидким. Рейх уже не міг зупинити Радянський Союз, який безжально наступав і не збирався зупинятись. Італія вже припинила існування, а замість неї з'явилася, м'яко кажучи, Албанія, що здобула незалежність. А наступ усе продовжувався і продовжувався. Стало ясно, що Рейх уже програв. Він спробував здійснити адментський наступ, щоб зупинити союзників, але не вдалося. Продовжувалось звільнення.
До весни 1945 року було звільнено більшість території, і поступово союзники почали підходити до Берліна. Починаючи із квітня 1945 року Радянський Союз почав облогу Берліна. На той час була звільнена вже більша частина Європи. Плюс це означало, що ера Третього рейху незабаром закінчиться, так само, як і Друга світова війна. Наступ на Радянський Союз, плюс знесилення та помилки, яких він припустився, призвели до його неминучого краху. Уже 28 квітня 1945 року був вбитий Муссоліні, а через 2 дні самогубнувся і сам Гітлер. Німеччина оголосила про капітуляцію. Її території сусідніх держав стали незалежними, а саму Німеччину розділили на кілька шматків, більш точно буферних зон, які контролювали союзники: США, Британія, Франція і Радянський Союз. Сама Німеччина була розділена до 1939 року, поки не настало об'єднання, внаслідок чого утворилися Західна Німеччина і Східна Німеччина. А щодо територій, вони були успішно звільнені. Але Радянський Союз і США не дійшли згоди, внаслідок чого між ними розпочалася холодна війна. Ну а в наступному фінальному відео я розповім про те, як вона закінчилася, як розвалився Радянський Союз. Ну і це буде фінал цієї теми. Ну а на сьогодні все. До побачення, гарного вам дня.